Біла левиця. Зеленського такий президент, як з Путіна історик. Можете закидати мене тапками, але одною з причин звільнення Залужного була ненависть Зе до високих і моцних чоловіків. Думаєте, легко було Бубочки два роки плутатись у Залужного під ногами і дихати всім в пупок? А от сирник в самий раз. Колись так Путін підбирав під себе Медведєва. Пан підпиздесь. Замінити генерала аж бігом, а от замінити ригів в офісі і силових структурах неможливо через кадровий голод. Сметанат борщу пише: перш ніж критикувати найвеличнішого лідера сучасності, спробуйте самі покерувати в його взутті. Причина звільнення головнокомандувача Залужного одна, і вона ганебна.
Це політичні ревнощі президента, який думає виключно в рамках особистого рейтингу. Останні соціологічні опитування, які знову замовила Банкова, хоча в часи війни робити це, з моєї точки зору, просто непристойно, показали довіру до Залужного дев'яносто відсотків українців, а довіру до президента сорок відсотків українців.
Це є єдиною причиною цього безрозсудного антидержавного рішення.
Я дуже сподіваюся, що в результаті цього рішення постраждає тільки Зеленський, бо може постраждати ще й сама Україна.
Мейсен Лемберг пише: фу, як це огидно. Типу немає, не було ніякого конфлікту і травлі, не було ніякого тиску, шантажу. Просто прийшли, зустрілися, порозумілися, так? Та ні, бляха, не так. Те, що написано в фейсбуках одне, а те, що в реальності інше. Але як він мав діяти? Витягнути пістолета і казати «ні, бляха, не піду»? Але чи нормально це взагалі? Чи нормальні такі дії? І що в основі цих дій? А в основі цих дій те ж саме закомплексоване лайно, зрадник і злодій. І багато хто з вас цю херню виростив до таких масштабів замовчуванням злочинів і таким же самим ігноруванням, як сьогодні. І сьогодні, коли ви дякуєте, намагаючись знову надзюрити собі в хлібало, ви що собі кажете про перспективи цього балагану? Хто ці нові підходи? Херота, яка раки перевороти Путіна плодить, але не може під носом розгледіти загрозу? Чи хто? В чому ці нові підходи проявляються? В крадіжці грошей на яйцях і гуманітарці, і розказуванні казок? Посилаючи на смерть своїх синів, ви збудували це. І це все логічний наслідок вашого мовчання і мичання, як сьогодні. Майте хоч трохи поваги до себе, хоча б не роблячи вигляд, що все хорошо, коли країна вже дуже близько до точки біфуркації. Віктор Бобиренко пише: подвиг генерала Залужного – подвиг солдата піти і виконати наказ, навіть ціною життя. Подвиг генерала вміти заперечувати маршалам і прочим, верховним, некомпетентним, самозакоханим ціною кар'єри. Такий Валерій Залужний. Таких у сусідушек немає, там усі піддакують і підлизують. І це була наша перевага над ворогом.
Генерал вірив у солдат, солдати вірили в генерала. Усі воювали за Україну, а не за царя. І це була наша перевага над ворогом. Що ж, життя продовжується, офісні недоумки не захочуть відпускати Залужного зовсім.
Ми зараз Залужного знімаємо, але не дамо йому йти в політику. Ми залишимо його в армії, засунемо на якийсь пост десь. Ну, я називаю це сосульки на Мінобороні считать, на, на, на криші Міноборони. Ну, хороше ж заняття, правильно, для бойового генерала. О, тобто е, навісять на нього там е, грифів багато секретності, от, ще щось. І, тобто, е, і зроблять так, щоб про нього забули. І Подоляк каже там: Володимир Олександрович, це через рік його забудуть всі. Хто зараз пам'ятає Надю Савченко? А Надя Савченко була е, в п'ятнадцятому-шістнадцятому році най, найпопулярнішою людиною, найрейтинговішою людиною в Україні. І де зараз її рейтинг?
Ось таке вони хочуть генералу. Це стратегічна помилка Офісу, але про це іншим разом. А зараз про Сирського. Йому буде ой як нелегко, бо є два фактори. Перше, треба розуміти українську ментальність. У нас справедливість вища за право. Мав право зняти Зеленський Залужного? Так. А по честі, по справедливості це рішення? Ні. Підле рішення несправедливе, врозріз бажанню простих бійців і лобастих полковників, і простих людей. І не тільки підле, але й дурне.
Логічних аргументів Зеленський не приймає. У нього, навпаки, логіка вивихнута. Чому? Тому що, ну, от, от уявімо, да, зараз призначили Сирського під лозунгом «Треба модернізувати армію». І призначають випускника Московського <laughs> училища. Тому, який там не знає англійської мови, не навчався там десь в, в цьому, в, в Європах, в Америках, да, там, типа, там, то есть, ну, от самий модерновий начальник зараз буде Сирський.
І Сирський тепер буде весь час, приймаючи рішення, натикатися навіть на мовчазне у підлеглих, а Залужний би зробив не так. Друге, і усі невдачі будуть на ньому, бо в уяві кожного Залужний залишиться неперевершеним і непереможеним, людиною, яка не програвала битв, а Сирський хто зна, чи ще матиме перемоги. І знову ж, якщо будуть перемоги, скажуть: тю, та Залужний би їх не те що розбив, а за Можайськ загнав. Усі перемоги ділитимуть на вісім, а невдачі множитимуть на два. Нелегко Сирському буде. І дай Боже, щоб він умів заперечувати, бо інакше плануванням операцій буде займатися Єрмак.
Єрмак до цього не контролював тільки одну інституцію в Україні, це Збройні Сили України. Тепер я думаю, що він буде контролювати, і саме він буде планувати операції. Мо, ні, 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 можливо, з Мар'яною Безуглою. Можливо, тут, тут без, куди ж без Мар'яни, якщо вона все про плани знає.
А офісним потрібна перемога за будь-яку ціну, бо ментально вони на сусідушек схожі. Перемога до виборів, а ціна? Ми за ціною не постоїм, баби нових нарожають.
Це може е, призвести, якщо е, підминають під себе командування, це може призвести до катастрофи.
Боже, бережи Україну. Вистоїмо і переможемо, але й не забудемо ні шашликів, ні сьогоднішньої їх підленької радості. Валерій Прозапас. Якби все це розпочалося не з Мар'яни і хвиль помиїв в бік головкома, то ще можна було б чекати чесної розмови та якось аналізувати аргументи. А так подивіться, хто йде, а хто залишається. І все, як завжди, ясно, як воно хуже не буде.
Прозвучала цифра в мене в студії, що близько двадцяти семи генералів звільнив, замінив Зеленський. От ротація продовжується. Наскільки е, ризиковано це для країни?
Це історична чистка. Тут немає жодного конструктиву.
Біла левиця. Про звільнення наших генералів зараз часто кажуть, це зачистка. Від цього слова тхне сталінськими портянками. Зачисткою тоді називали масове звільнення, а потім арешти. Зачисткою побиття майданівців. Зачисткою орки називають вбивство українських патріотів на окупованих територіях. Олександр Бригинець. Зеленський пообіцяв ще більшу чистку в керівництві Зе Се У. Ось, будь ласка, команда ватників чистить команду патріотів. Маруся Звіробій. Звільнили Забродського. Я служу з сержантами та офіцерами, які разом з Забродським пройшли рейд в чотирнадцятому році. Героїчна тоді робота була пророблена, можете так і загуглити «Рейд Забродського». Самі зробіть висновки. Сьогодні думка цих бійців про свого командира звучить одноголосно так, дослівно. Якщо з Забродським я навіть не питатиму куди, та в любий лоборез я піду по-любому. Бо це генерал Перемога. Найбільше реформ в десантно-штурмових військах зробив саме він. Власне, він і перевдягнув своїх десантників з радянського блакитного берета в маруновий, визнаний всім цивілізованим світом. Він своїх бійців дуже беріг, і вони по сьогодні вдячні йому за це. Ну, це так, лірика, яка з нашим сьогоденням вже нічого спільного не має. Твітерянин Я Якут. Розігнав Верховну Раду, накрилась економіка. Розігнав митницю, поперла контрабанда. Розігнав воєнкомів, провалилась мобілізація. Розігнав керівництво армії. Що далі? Твітерянин Хоуторн Хілі. Просто спостереження. Зе-команда прибрала всіх людей, хто мав хоч якесь відношення до призначень Петра Порошенка. Навіть віддалене. Всіх поголовно і на всіх рівнях. Навіть самих достойних. Всіх, окрім одного, якого вона не прибрала, а возвисила. І цей один росіянин з усією ріднею в Російській Федерації. Співпало так просто.
Я вважаю, що військових, дипломатів, політиків, там, вчених, їх намагаються завербувати не тоді, коли вони вже чогось досягли, не тоді, коли вони м, займають високі посади, а тоді, коли вони нікому невідомі зелені студенти. Тоді їм допомагають м, будувати кар'єру і взбиратись по цим щаблям. Тому мене дуже турбує той факт, що пан Сирський народився в Росії і закінчив виш у Москві.
Гуїдо Фоукес. Сирський росіянин, так, але не в цьому проблема. Проблема в тому, що за якимось дивним збігом обставин саме росіяни, люди з родичами в Російській Федерації, в спецслужбах Р Ф та зі зв'язками з ними при цій владі стали систематично отримувати найвищі посади. І С Б У наказано на це не зважати. Ірина Геращенко. Ще вилазить позаштатний радник Офісу президента, роздає настанови Сирському щодо ротацій, стратегій, хто, де і як має воювати. Це лякає, бо тепер армією керуватиме Офіс президента, а карти малюватиме, мабуть, Мар'яна Безугла. Сподіваюся, нове військове керівництво не дозволить Банковій втручатися у військові справи. Аркадий Бабченко. Украина – это такая страна, в которой за подвиг человек получает ни признание, ни славу, ни повышение и благосостояние, а только кучу дерьма. Порошенко получил реальную открытую ненависть большинства граждан, которых он, собственно говоря, и спас. Татьяна Черновол – уголовное дело, генерал Марченко – кутузку и теперь обмазывание дерьмом. Червинский – год за решеткой, Залужный – отставку и увольнение, Пашинский – преследование и так далее и тому подобное. Такой в стране, видимо, общественный договор. И вот у меня вопрос, а как при таких исходных данных вы теперь собираетесь мобилизовать полмиллиона человек, которые сидят сейчас и в прямом эфире смотрят на закрепление этого общественного договора уже официально на властном уровне? Да, братан, если ты будешь задницу рвать, тебя уволят нахрен, а твой взяточник, одноклассник Колян будет в Европе. Ну и нафига оно мне нужно тогда? А если закарпатские полоумные бабы еще и продолжат строить блокпосты от собственной же армии? От собственной бляха армии, Карл. Ну так и как вы собираетесь проводить мобилизацию-то теперь, пане президенте? Лев Ребет. Людина, яка збирається перепливати Тису, повинна мати таку силу волі, жагу до свободи та мужність, щоби ризикувати, коли ймовірність загинути дуже велика. Зеленський зробив усе, щоби така людина краще загинула в Тисі, аніж пішла захищати країну. Дякую, дуже дякую.